Радий повідомити, що сьогодні, завдяки в тому числі допомозі ЮНЕСКО, ми оголошуємо про початок робіт створення проєкту, по-перше, реставрації церкви Мазепинської і початку робіт стосовно створення музею Мазепи. Чому це важливо в час війни? По-перше, це дуже символічно. Ми продовжуємо роботи по збереженню нашої української спадщини і вшановуємо пам'ять великого гетьмана, який вклав надзвичайно, який зробив надзвичайно великий внесок в збереження української спадщини. Мазепою проникнута вся лавра. Тут він вкладався і в Успенський собор, і в брами, і мур збудував, і багато речей зробив і в Софії, і вшанування пам'яті людини, яка берегла українську спадщину, на мій погляд, під час війни надзвичайно важлива річ.
Ансамбль Києво-Печерської лаври барочний, найбільш яскраві барокові пам'ятки були збудовані коштом і за підтримки гетьмана Івана Мазепи. Це і знамениті вежі Києво-Печерської лаври, і Онуфріївська вежа, і Івана Кушника, і Малярна вежа, і багато інших. Це і Всесвятська церква, це і бароковий ансамбль, який нас оточує, і це і реставрація Успенського собору. Тобто Мазепа зробив колосальний внесок в розбудову лаври як вже цілісного ансамблю, архітектурного ансамблю в стилі українського бароко, який до сьогоднішнього дня єдине місце, яке зберіглося в такому комплексному вигляді, незважаючи на те, що Російська імперія намагалася будь-які елементи українського бароко або принизити, або взагалі зачистити і замістити їх своєю імперською архітектурою.